Всім привіт, я Тащер, і сьогодні я знову радий всіх бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні я записав багато боїв на ставці в одного персонажа, також записував бої і в два персонажа. Шапкою топ-1. Цю шапку видали всім гравцям Wormix 9 травня. І коли я її побачив, був дуже радий, тому що цю шапку могли побачити не всі, тому що там буквально пару людей могли займати топ-1, доволі, до речі, регулярно. От, і те, що її видали і дали багатьом людям попробувати, як це її використовувати, це дуже круто, і я використав цю можливість і записав дуже багато боїв одного персонажа, і також записав два персонажа. Чесно, на мою думку, цю шапку краще використовувати в два персонажа, чим в один, тому що вона дає такі властивості, які більше використовувати всього лише в 2, 3, 4 персонажа краще, ніж в один. Там захист від яда, ок, там павука можуть кинути, але на яда в одного персонажа ніхто не грає. От, на вогонь також, то там багато хп тільки дає, урона і броні. Вот. Шапка, на мою думку, дуже крута і не дарма її все-таки поставили на топ-1. От, і я її використав по максимуму, дуже сподобалось. І от. Бої. Перший бій був за мною, тому що попався хоч і сильний тип, але все-таки він прорахувався і не втопив мене з двох охоронців, і кавуна, і перчатки. Такий бій був в одного персонажа. Далі я пішов в два персонажа, і мені попався доволі слабенькі люди. Але я постарався викладати всі відоси, в принципі, і нормальні відоси. Я розумію, що типа, там тільки головний персонаж нормальний, а всі остальні такі собі, але бій був більш-менш нормальний, тому я і вирішив його викласти. Кидаю собі зазік і даю ліпу. Його викинуло, тому що треба було ліпу чуть лівіше дати. Це перше, а друге, я фулатакер, і в мене на мені ще й 60% бронебійності. Тому так все виходить. Я не бачив, вроді як він на мінки скидає, ні. Він кидає всього лише охоронця і дає Ремінгтон. Ну, Ремінгтоном винести можна, головне навчитися. А так Ремінгтоном колись багато людей грали. Це і правда дуже крута зброя, але, на мою думку, зараз вона не актуальна. Хоча, якщо руки прямі, то можна дуже класні виноси робити нею. Але треба фулатакер і вроді як бронебійність. І тоді можна якось попробувати виносити. Колись просто з одного кінця в інший кінець можна було на easy персонажа перекинути Ремінгтоном. Ну, коротше, класна пушка, можливо, десь в майбутньому і поіграю нею. Хоча, вже краще як на урон грати, а от Ремінгтон можна попробувати і винести. Але це все буде в майбутньому. От.
Так, ну тут беру ранця, лечу в якусь. Точно, я лечу до знамені. І я хотів дати йому сині ракети повні, дуже хотів. У мене ж full attacker, бронебійність, це 90 атаки десь буде в мене. Але сині не дам, тому що вони не залетіли би, і даю всього лиш метеорити. Хоча всього лиш ті метеорити зносять більше, ніж 300 хп, і це дуже-дуже сильно. Тому що в останній момент, в останні часи я би сказав, що я почав використовувати метеорити, там, тому що я побачив, що все-таки damage такий самий, як і в синіх ракет. Навіть коли проходжу вченого, інколи можу використати метеорити, тому що вони знесуть більше хп на рівності, чим сині. Головне вміти. Якщо ти вмієш, хоча це наоборот, з синіми ракетами треба вміти, а от з метеоритами там все легко. Просто кидаєш по центру і вони залітають ідеально. Ну, звісно, якщо там челік знаходиться всередині карти, до нього прокопався бункер, туди теж можна пару метеоритів закинути, а головне навчитися і вміти. Ну, а це приходить з часом, з досвідом, отак. І тут моя перемога, я даю сенсорку і добиваю останнього персонажа. Так, і, до речі, попереджу, що до кінця відео я озвучувати не буду, тому що багато, багато боїв і багато часу, а в мене стільки часу немає. Тому 12 хвилин я озвучу бої, а далі вже буде музика. Тому так, а далі наступний бій я йду в одного персонажа і попадається ідентичний челік, як і я, тільки в нього епічний зубастий меч, а в мене легендарний. Вот. І дали йому перший хід, тут я вирішую взяти його місце знаходження, куди він поставив охоронця собі, тому що це доволі хороша позиція, тут можна поставити охоронця, хоча я його дуже погано поставив, його легко розмінувати, ну він це і зробить. Тут, думаю, дати йому Левіса. І я йому Левіса даю. Звісно ж, пару пуль пролітає, але в більшості все зайшло. Якби ще ті зайшли, то могло би там і 400 з чимось хп винестись, так нормально, і він не юзає. Хоча, ну, я full attacker, був би, звісно, був би я з бронебійністю, я би зніс би йому більше. Тому що бронебійність ще ж розбиває повністю броню, і це великий плюс для мене. Так, ну і з часом, так, я так думаю, що я поміняю расу з кота на робота, тому що я вже замахасла, типу, стояти в куту, і до мене підходить челік і просто б'є мене джекхаммером. І це, ну, велика проблема. Кіт — це імба з уворотами, але зараз ці увороти буквально нічого не рішають. Одного персонажа тим більше. Тобто в 2-3 ще там більш-менш їх можна якось побачити, а вже в одного челіки навчились просто бар'єрами їх збивати, можна з мінкою і гравіміною, і так далі. От тому кота треба міняти. Ну, це тільки я так думаю. Так. Ну тут я юзаю, тому що, ну, я full attacker, що я можу зробити? Мене просто доб'є якимись там мінками НЛО. І я і постарався закрити себе, закрити бар'єрами, кинути зазіки, ну, юзаю і ще й, получається, порт фріз. От, я використовую. І виходить так. Так, він не знає, що робити. Ну, як завжди, просто покрутити буром вліво-вправо.
І правильно, що просто тепнутись, ну, нічого нового. Тут я даю ще один бар'єр, виходить. І далі я хочу дати снайперку, але ні, я даю свірло, але воно чуть-чуть не долетіло, буквально там сантиметр до нього не долетіло. Якби я попав, то десь на мінус 120 я таки би дав би хорошеньких. Але думаю, тоді він би вже заюзав би токсин, я так думаю, і кинув би блок. Ну, щось я так думаю, хоча могло б, ну, може інше щось би використав, але я не знаю. От. Тут він розбиває мінкою, щоб просто до мене докопатись, ну, просто щоб я був в зоні досяжності, я так думаю. І дає барашку просто на 200-200 чимось хп і падає вниз. Тут він дуже класно впав, прямо під джекхаммер, можна і на мінки скинути, але, ну, чесно кажучи, я так собі тут відіграв. На мою думку, я міг і краще, от, в рази краще. І тут я, до речі, я так подумав, що я тут все-таки погано використав свій останній бар'єр, краще би я кинув би в стінку, і мені б дав би той бар'єр якийсь певну захист, ну, певну защиту, типу тут. Тому що він тепер може спокійно туди-сюди лазити, мінки використовувати і так далі. До речі, ще й зазіка нема. Тому я кажу, тут дуже буде важко. Щось, ну, було би важко щось зробити. І тут він не може пролетіти таранцем, класно. І що він робить? Правильно, він що? Буде кидати мінку і розбивати. Ну тут логічно. Він юзає, тому що він розуміє, що якби він не зв'язав, він би просто не виграв. Тут він ідеально просто, ну, як сказати, ідеально просто закривається добре бар'єрами і спокійно може там сидіти далі і далі. От, він кинув, я не знаю, він кинув блок, а може він нічого не кинув. Вроді блок кинув. Тут я вирішую дати мінку, хоча, ну, це такий собі хід, на мою думку. Тут я навіть не знаю, що далі озвучувати, тому що знаючи, що буде далі, мені ж трошки так собі не по собі. Тому що, ну, можна було б краще відіграти. Хоча, от треба було його якусь позицію забирати, тому що він дуже хорошій позиції сидів. І він кинув блок, я теж кинув в себе блок, у мене 252 хп, в нього 278. От, він кидає ще одну перчу, моя вже кінчається, він і кидає свою перчатку. Так, і дає, ну, я не думаю, що реально бункер дасть, а реально дав бункер. І його зауронило, і тут у мене просто грандіозна ідея, дуже класна ідея. От просто дати йому луча. Все-таки я ж фул-атакер виходить. І тут я дуже вміло просто спробував, вирахував, куди пригнути, все вийшло ідеально. І тут він вроді як... Коротше, я так поняв, він хотів, щоб я поліз на балочку, на саме кінчик балочки, але і дав, щоб я йому дав джекхаммер і добив, але я думав, що все-таки доб'ю лучом, але я його не добив. От. Але він хотів, щоб я на балочку побіг, але там біля балочки вроді як його невидимий охоронець. Я про нього, ну, типу, з його слів можна було поняти щось не так, тому я туди і не поліз. От.
Я тільки потім поняв, ну і я, в принципі, до нього йти і не хотів. Я здався, ну, заранше, тому що, ну, я вже бачив, що сенсу далі грати, ну, немає ніякого, абсолютно. Типу, там пораження, там без шансів. Все-таки навіть кіт, але, ну, вони обороти мене не спасуть від НЛО і мінок. От тут я даю саме перший хід, це барашек. І хотів в нього залетіти ідеально, але нічого не вийшло. І що, я правильно просто промазав. Відкрив йому хід наверх, хоча він би сам його відкрив, скоріш всього, за допомогою перчатки і шарика. І він просто вилітає і йде правильно до мене. Ну, я би теж там би не залишався. Ну і тут він закидує так багато охорони, дає перчу собі, наверху стоїть, кидає атомку, непонятно чого так. Тут павук не сідає, до речі, я не знав, що там павук не сідає. І тут у мене, ну, топовий план, це, ну, звісно ж, це просто скинути на мінки. Ну, а ще що я можу зробити? Мінки саме топові. Я ще, до речі, атакер. Ні, був би я там бронером, то нічого не сказав би, дав би йому просто якийсь там, ну, не камер, а 2Б. 2Б, розрядник і так далі. Тобто, якщо ти бронер, то все-таки ток імба, виходить. Якщо атакер, то на мінки скидувати класно. От. Ну, мортіру там можна дати, можна що хочеш зробити. Так, ну тут я беру НЛО вже на останніх секундах. От, і беру охоронця. Охоронцем промазую і просто НЛО добиваю. От такі були бої. А, ні, ще один бій я озвучу, точно я тут подумав, що всі бої, ні, ще озвучу бої. От, тут мені подається вже, ну, такий собі, скажу так, що бій був такий собі, тому що він якось так собі відіграв. Не на свій рейтинг, тому що рейтинг у нього доволі багато. У нього захисний шлем спецназу виходить, жорстокий, жорстокий зубастий меч. І відіграв він дуже слабо, на мою думку. Ну, перший хід дати павука, це теж так собі. Краще б дати, не знаю, якусь там сенсорку, джек, це було б в рази краще. Тут я вирішив спробувати просто дати самонаведенку, але нічого не вийшло. Ну, так сталося. От. І далі він йде до мене, кидає зазік і кидає бар'єри свої другого рівня, зазік не улучшений, бар'єри не улучшені. Що ще може він може щось викине краще? А йде заморозку, не улучшено, ну і просирає хід. Коротше, я так розумію, ну, якщо ви зрозуміли, тут моя перемога. Дякую всім за те, що ви дослухали до цього моменту. Далі дивіться без озвучки, всім удачі, всім пока.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
So now I gotta say goodbye.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Body down and wind it all around.
The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
You've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you've hid your fury and kept it in. But it's time now you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. They get you down, but you get up. They let you drown, but you don't stop. You show 'em you're a phoenix.
Get ready for verse 2, Electric Boogaloo.
You see the truth behind the veil, and you know that they're just looking for attention. Whoa, Don't let their ruthlessness prevail. Oh, it's time now, light your fires for ascension. Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. They let you down, but you get up. They let you drown, but you don't stop. You show 'em you're a phoenix. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my Mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero.